Всім привіт! Сьогодні трішки нестандартне відео, не по розблокуванні. Така проблема: Samsung A107. Samsung A107, тут затерто, не сфокусую, напевне. Проблема така: після заміни роз'єма зарядки він не заряджається. Підключаєш, він тако постійно мигає. А вирішення дуже просте. Ну, A107 на деяких ревізіях не буде заряджатись вимкнений телефон, якщо ми говоримо. При включеному системі він буде заряджатись нормально, без проблем. Якщо телефон вимкнений, він буде отак вам мигати. І на деяких ревізіях він не буде заряджатись вимкненим без підключеного сканера відбитка пальця. Ось така дрібничка. Зараз підключаємо сканер. І телефон буде заряджатись нормально. Все, пішли проценти. Бачите. Така дрібничка, але, на жаль, дехто, хто не знає, мучиться. Підключений відбиток і перевіряємо, він заряджається. Можливо, комусь це відео буде корисним.